Привіт всім! З вами Даша. Сьогодні я хочу показати свою сумочку для трудового навчання, яку я ношу в школу. Вона сама така малинового кольору. Відкриваємо. Тут виникає така картина. Багато ниток, ну, спеціальних же ж. Така помадка, але тут не помада, а голки. Це дві голки, які нам видала вчителька. Ще ось ножиці такі. Вони мені дуже подобаються. Різнокольорові квіточки. Ще тут такий, можна сказати, пакетик. Тут є одна пуговичка і моток ниток. Такі дві тканинки для шиття. Тут ось такий візеруночок. І тут я вчилась вишивати імена. Така ще одна, така сама біла тканинка, і тут ще одна.